Хочу схуднути, з чого почати, якщо все запущено. Всім вітання! Якщо ви поставили перед собою ціль схуднути, то це необхідно зробити легко, без додаткового стресу для організму. Дієтологи дають прості рекомендації, які ви можете почати застосовувати хоч від сьогодні і зменшити таким чином калорійність свого меню та покращити свій раціон правильними продуктами, заміняючи ними не дуже поживні і калорійні. І тим самим ви ще й покращите своє здоров'я. Так ось, як стверджують фахівці, не обов'язково з першого дня кардинально змінювати свої звички, відмовлятись від половини продуктів і переходити на огірки з гречкою та пісне куряче філе, тому що ваш організм почне чинити опір і на тому ваші зміни закінчаться через декілька днів. Для тих, у кого з харчуванням все запущено, фахівці пропонують почати харчуватись збалансовано поступово, а далі вже вдосконалювати своє меню і працювати більш точково. А почати необхідно з альтернатив звичних для нас продуктів та способом їх приготування. Наприклад, майонез та сметану замінюємо на йогурт, кетчуп можете замінити на томатну пасту, а краще на свіжі томати. Тому що в кетчупі орієнтовно 4 чайної ложки цукру на 100 грамів, а більшість з нас і так дуже багато споживають цукру. Далі солодкий йогурт з наповнювачем замінюємо на класичний і бажано домашнього приготування, тому що в йогуртах з наповнювачем теж дуже багато цукру. Жирне молоко можна замінити на молоко менш жирне. Соки, компоти, газовані напої замініть на звичайну воду, можна з лимоном або на чай без цукру. А вище перераховані напої містять дуже багато цукру, тобто це фактично рідка їжа, а якщо точніше, це пусті зайві калорії, які не насичують, а надлишок їх ще псує нашу мікрофлору кишківника, нашу шкіру та наші судини. Наступне – білий хліб. Краще його замінити на дієтичні хлібці або хліб цільнозерновий на заквасці. Це зменшить вміст цукру, а також принесе користь у вигляді клітковини та вітамінів і мінералів. Наступне – масло вершкове. Краще замінити на авокадо, там дуже багато жирів. Так ви можете зменшити калорійність намазки на хліб в 4 рази. А для смаження краще візьміть масло гхі або кокосове, а взагалі намагайтесь менше смажити, краще оберіть інший спосіб приготування, наприклад, тушкування або запікання. Наступне – цукерки та тістечка. Замініть на ягоди, фрукти, там менше калорій, а ще присутня клітковина та вітаміни. Ковбаси, сосиски, напівфабрикати заміняємо на свіже м'ясо та рибу. Це буде не тільки корисно, але ще побачите, як вам це допоможе у схудненні.
Жирну свинину на телятину, яловичину, птицю, там максимум білка і мінімум жиру. Пасту, яка розвалюється, замініть на пасту з твердих сортів пшениці. І саме головне, змініть спосіб приготування. Перестаньте постійно смажити зранку і на вечерю. По-перше, це зменшить калорійність вихідної страви, по-друге, ви не будете шкодити своєму здоров'ю. Краще, як я вже казала, запікайте, тушкуйте, варіть, готуйте на пару, але якщо вам дуже хочеться посмажити, то ви це можете зробити на правильній олії. Так ось, якщо ви почнете застосовувати ті рекомендації, то дуже велика ймовірність того, що калорійність вашого раціону зменшиться і є шанс почати худнути. Ну і, звичайно, ще додайте фізичне навантаження мінімум 1 годину на день. Наприклад, це може бути ходьба в швидкому темпі.